Отвори на стінах – це сліди від куль. Звичайно, тут вже проведений відповідний огляд, був первоначально вилучені всі необхідні речові докази, але от в такому положенні, от саме тут, де ви щас зараз знаходитесь, були закатовані ці люди. Поклали на коліна і вже отак от просто розстрілювали. Тут ми знайшли дуже багато е, цих доказів, е, стяжки, підкреслюю, недопалки, ну, різні речі. Розуміли, що тут е, проводили довготривалі з людьми бесіди, які ми тільки можемо з вами уявити. Жахіття пережили ці люди і, мабуть, що, може, так не, не можна казати, але що смерть, мабуть, і позбавила їх тих катувань, які над ними, ну, просто знущалися. Це місце це використовувалось безпосередньо російськими загарбниками як штаб. Що в їх уявлений штаб? Штаб, де концентрувалися війська, командири, інші солдати, які захоплювали наших співвітчизників України, захоплювали з вулиць, захоплювали в власних домівках, з власних подвір'я привозили в такі штаби, він, підкреслюю, в Бучі був не один, і далі вони їх катували. Катували з вимогою дізнатись будь-яку інформацію стосовно Збройних сил України, стосовно людей, які становили для них інтерес, а це представники органів влади, мери, депутати, учасники антитерористичної операції, військовослужбовці, поліцейські, рятівники. Всі ці люди для них становили оперативний інтерес. Хватали вони всіх підряд, і саме закатовані тут люди про це дуже так красномовно про це каже. Тут ми виявили під час, після деокупації, безпосередньо вже в перші числа ми виявили тут людей закатованих, вбитих. І зрозуміли, що це місцеві жителі, вони ні звідки не завезені, вони були викрадені в Гостомелі тут неподалік, і в подальшому їх привезли сюди.
Це п'ять чоловіків. Найстаршому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, наймолодшому був він дев'яносто сьомого року народження, і в цьому році, якщо б він залишився живий, вже в грудні йому б виповнилося двадцять п'ять років. Але, на жаль, вони вбиті. Я хочу підкреслити щодо професій, е, вказаних чоловіків. Е, перша людина була безробітна, всі вони вже встановлені. Е, другий був приватний підприємець, він мав свою, е, приватну клірингову компанію. Інший був, е, монтажником дверей, от самий молодий хлопчина. Також був сантехнік і, е, слюсар. Тобто люди звичайних виробничих професій, які не мали відношення до військової служби, до супротиву і таке інше. Тим не менш, ми бачимо, що їх привезли сюди, їх тривалий час катували, і в подальшому вони були страчені. Вони так викрадали людей і просто вбивали в таких штабах. Далі вже продовжувався огляд. Звичайно, ми побачили, що у людей зв'язані позаду руки, вони всі, е, застрілені пострілом в голову. Тіла вже знаходились відповідним чином, ви бачите, е, вже по понівеченому стані, на жаль. Але і на той час, е, нам, е, судово-медичний експерт при первинному огляді підтвердив, що люди застрелені. Застрелені в такому положенні зі зв'язаними руками, просто тут в підвалі, де ми зараз з вами перебуваємо. На жаль, от така вона, е, страшна історія перебування тут в Бучі на території Київської області армії Російської Федерації. Вони вбиті, да, більшість з них це було вбито саме тут, в Бучі. Е, чотириста двадцять тіл ми вже віднайшли людей, які були розстріляні по вулицях, по дворах, в домах. І тільки буквально вчора ми робимо фактичну ексгумацію, де відповідні, е, е, комунальні служби знайшли в затопленому колодязі, е, людину. Людина в зимовому одягі, цивільна людина, це по Житомирській трасі. Е, і знаємо, що ця траса відома тим, що ми за перший місяць деокупації знайшли тридцять вісім тіл по узбіччям вказаної траси, де люди намагалися проїхати, виїхати. Дуже багато історій, де їх просто розстрілювали з крупнокаліберних кулеметів. На жаль, з-, відразу ми не визначили причину смерті, бо тіло знаходиться в жахливому стані, але я впевнений, що під час проведення вже експертизи нам експерт зможе сказати, від чого загинула та людина.
Всі люди, які наразі всі тіла не встановлені, їх двісті шістнадцять, з цим буде вже двісті сімнадцять, відповідним чином оглянути, відповідні Д Н К відібрані і поміщені до бази даних. Звичайно, ми шукаємо всіх родичів людей, які зникли безвісті, і відповідним чином, згідно процедури, відбираємо Д Н К для встановлення всіх невстановлених тіл наших загиблих співвітчизників. До с-, до теперішнього часу близько трьохсот людей значаться, е, такими, що пропали безвісті під час активних бойових дій на Київщині.